Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 16 грудня, понеділок, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у світових впливових засобах масової інформації. Загалом за вихідні не було дуже багато подій, і понеділок почав тільки оцей робочий тиждень, але вже певні рішення були прийняті, певні події відбулися, і багато було повідомлень, обговорень щодо загиблих північно-корейських солдатів. Так, наші показали всі ці кадри, зйомки з дронів, це обговорюється, про це говориться. Там є і також спільне комуніке розширеного G7 щодо участі, безпосередньої участі Північної Кореї в війні проти України. Також сьогодні говорять і пишуть про санкції, які Європейський Союз ввів проти Росії і не тільки Росії. Багато говорять, до речі, про відео нараду в Міністерстві оборони Генштабу Російської Федерації. Там дуже багато було наговорено, там Путін і погрожував Заходу. Ми це побачимо з вами, коли будемо дивитися, що про це писали світові засоби масової інформації. Ну і загалом про допомогу Україні. Є для нас не дуже приємні новини, є і приємні. Отже, давайте зараз разом подивимося, які події висвітлювали впливові світові засоби масової інформації, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Європейський Союз накладає санкції на десятки інших російських чиновників і націлюється на її тіньовий нафтогазовий флот. Там дійсно 52 судна додали, там я бачив цифру десь біля 600, кажуть, є цих кораблів, які так чи інакше є тіньовими, там, до речі, не тільки газ, нафту, там і мається на увазі скраплений газ, має там також і те зерно, яке вони в нас крали, крадуть і хочуть далі, напевне, красти. Це також вони перевозять все це цим тіньовим флотом. Ну і, зокрема, тут пише Associated Press, що є два високопосадовця Міністерства оборони вже Північної Кореї в цьому пакеті санкцій. І що величезний російський тіньовий флот кораблів, які Москва використовує, щоб обійти обмеження на транспортування нафти та газу або перевезення вкраденого українського зерна, також став мішенню. Ну і то, що ці 52. Ну, сподіваюся, що там їм забороняють входити в порти європейські, обслуговуватися тим суднам, які попали під ці санкції. CNN. Україна заявила в понеділок, що північно-корейські солдати, які воюють разом з російськими військами, зазнали великих втрат під час боїв у вихідні у російському районі, ну це в Курській області.
Окремо українські сили опублікували відео в неділю, на якому нібито показано тіла понад 20 північнокорейських солдатів на крижаному полі. Якість відео була недостатньою, щоб підтвердити їх особу, пише, повідомляє CNN. Інше відео з дрона, вже зняте CNN поблизу Плехова, показало солдатів, які, здавалось, відступали на вихідних, тягнучи деяких втрат на санях. Але було незрозуміло, чи були вони російські ці солдати, чи північно-корейські, зазначає CNN. Велика Британія, Reuters. Путін каже, що велика кількість добровольців перевертає хід війни в Україні. Він в понеділок заявив це, що велика кількість людей, які добровільно пішли в російську армію, змінюють хід війни в Україні на користь Москви, і висловив надію, що його армія продовжуватиме просуватися. Ну, це оця нарада, відеонарада в Міністерстві оборони, яка пройшла. Там дійсно вони цього року просуваються швидко, про це всі говорять, пишуть, ну, найшвидше, фактично, з моменту, коли широкомасштабне вторгнення було, тоді вони швидко просувалися, зараз вони також дуже швидко просуваються, і про це багато от говорять. Ну, він, зокрема, Путін сказав, що за 430 тисяч росіян підписали армійські контракти цього року, а минулого року було 300 тисяч, тобто ніби на 130 тисяч більше. Тобто от ці добровольці, вони ніби міняють хід війни на користь Російської Федерації, за словами Путіна. Норвегія виділить 245 мільйонів на зміцнення військово-морських сил України. У понеділок Норвегія заявила, що надасть 2,7 мільярда крон, це 242 мільйона доларів, на зміцнення українського флоту та допомогу в стримуванні російських військових морських сил у Чорному морі. Це є, ну, коаліція морських можливостей, яку Норвегія та Великобританія заснували минулого року, щоб зробити військово-морські сили України більш сумісними з західними союзниками. Про це повідомили в норвезькому уряді. І дуже добре, що вони нам виділяють, і сподіваюся, дійсно, дійсно нам багато поможе в чому. The Telegraph. Ну, The Telegraph достатньо цікавий, на мою думку, такий матеріал вийшов. Заголовок: «Роздутий гіперзвук Путіна можна перемогти. Російську суперзброю можна знищити, якщо ми отримаємо відповідні ракети». Ну, тут мова йде про ракети «Кінжал», «Циркон», про те, що вони там, за словами Путіна, такі, що їх не можна збивати, що вони невразливі і так далі. Ну і тут The Telegraph, зокрема, пише трохи про ці ракети. «Кінжал» був представлений у 2018 році, хоча він може перевищувати 5 махів. Поріг для того, щоб його називати гіперзвуковим, це, як правило, відбувається під час його фази на великій висоті. Коли він опускається до своєї цілі, він сповільнюється лише до 1,9 маха, після чого стає вразливим для перехоплювачів «Петріот» земля-повітря. Циркон запускається з корабля, використовує ракети, так, досягнення швидкості перевищує 7 махів. Перш ніж, але потім він також зменшує свою швидкість, ймовірно, і коли наближається до цілі, також є вразливим. Отже, тут мова йде про те, що всі ці там супер-пупер зброю, яку постійно рекламував, рекламує і буде далі, напевне, продовжувати робити Путін, що насправді все це можна збивати, треба тільки відповідно зброя нашим силам оборони, нашим Збройним силам України, і будуть вони збиватися. І така суперзброя насправді є вразливою. Франція, агентство Франс Прес. Путін бачить у російських військах перевагу. Ну, знову ж, це стосовно цієї наради, яка відбулася, відеонарада в Міноборони, там багато про це сьогодні писали світові засоби масової інформації про різні заяви Путіна. За словами господаря Кремля, пише агентство Франс Прес, російські війська в Україні мають перевагу в усіх напрямках. Просування в Україні прискорилося, заявив президент Росії в понеділок на відеонараді з керівництвом російської армії. Ну і там також про те, що сказав міністр оборони Андрій Білоусов, що захопили майже 4,5 тисячі квадратних кілометрів території України в цьому році, що ніби там вони просуваються на день 30 квадратних кілометрів. Ну, він також сказав, що Україна зараз контролює менше 1% Луганської області, лише близько 25-30% Донецької області. От такі от вони роблять заяви. Французька газета «Ле Монд». Москва повинна підготуватися до можливого збройного конфлікту з НАТО в Європі в найближче десятиліття, сказав міністр оборони Російської Федерації. Знову ж це все на цій же нараді. Андрій Білоусов знову ж про ці, що він захоплював там землю. Він, до речі, нарахував там у нас дуже багато втрат. Там скажімо так, в цьому році він там нарахував чи не 560 тисяч солдатів вбитими або пораненими, і мільйон з початку російського нападу у лютому 2022 року. Але про свої втрати нічого не говорив. От бачите, скільки вони нам нарахували. Ну, то наводять цифри, зокрема, що Ле Монд заявив Володимир Зеленський з приводу 40 тисяч загиблих і там поранених, що це зовсім не ті цифри, які озвучують росіяни. Ну і також Ле Монд пише, що Андрій Білоусов, міністр оборони Російської Федерації, вважає, що російська армія повинна бути готова до всіх можливих розгортань ситуації, включаючи можливість збройного конфлікту з НАТО в Європі в найближчі десятиліття. Росія відкидає термін вторгнення, коли йдеться про її напад на Україну, і вважає, що її наступ мав на меті відкинути НАТО, до якого хоче приєднатися Київ, і приборкати екзистенційну загрозу для Росії. Отак вони все це трактують. Ну, я сподіваюся, що всі це читають, і не тільки ми з вами це знаємо, але і в керівництві країн-членів НАТО. Я думаю, що вони мають вже чітко усвідомлювати. Крім того, що вони робили заяви, що там 3-5 років, хтось сказав 6-7, може бути якийсь конфлікт збройний з Росією. Росіяни вже самі почали говорити, хоча кажуть, що це там найближче десятиліття. Тому, з моєї точки зору, вони мають чітко усвідомлювати, що в них немає іншого виходу, як надавати всю необхідну допомогу Україні фінансову, військову, для того, щоб Росія зупинилася і зазнала поразки.
Також Le Monde пише про перші широкі санкції Європейського Союзу проти китайських компаній і осіб, звинувачених у допомозі Росії, що в понеділок Європейський Союз вперше запровадив широкі санкції проти семи китайських компаній і осіб, звинувачених у допомозі Росії. Ці розширені санкції включають заборону на поїздки до ЄС, заморожування активів ЄС, а також заборону будь-якій європейській компанії їх фінансувати. Le Figaro. Пряма підтримка Північної Кореї і Росії проти України означає небезпечне розширення конфлікту, попередили Сполучені Штати Америки і їх союзники. Ну, комюніке підписали глави дипломатії Австралії, Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Південної Кореї, Нової Зеландії, Великої Британії, США та Європейського Союзу. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Міноборони Російської Федерації: в Україні знищено чотири системи Петріот. Ну, знову ж на цій всій нараді, про яку ми з вами вже згадували, ще будемо згадувати. От заявив Андрій Білоусов, міністр оборони, що ніби от знищили вони і чотири ЗРК Петріот, які поставили на Сполучені Штати Америки. Ну, взагалі, насправді, я не знаю, наскільки можна вірити загалом тому все, що говорять в Міністерстві оборони Російської Федерації, ми все це пам'ятаємо, як вони на початку широкомасштабного вторгнення все висвітлювали. Ну, я думаю, що тут вже вони занадто перегнули щодо знищення чотирьох систем Петріот. Тагесшпігель. Путін. Захід підштовхує нас до наших червоних ліній. Ну, Путін вже почав знов далі продовжувати. Він так бравурно виступав, я так розумію, він почав продовжувати знову погрожувати в чергове Заходу. Президент Росії Володимир Путін звинувачує Захід у тому, що він все більше підштовхує його країну до червоних ліній. І Росія з занепокоєнням спостерігає за діями США та можливим розміщенням ракет малої та середньої дальності. Якщо Сполучені Штати дійсно розмістять такі ракети, Росія зніме всі свої добровільні обмеження на розміщення своїх власних ракет, сказав Путін. Також Тагесшпігель пише про виступ канцлера Німеччини Олафа Шольца в Бундестазі, в якому він, зокрема, сказав, що не будемо обманювати себе, якщо Путін переможе Україну, то безпека Європи опиниться під великою загрозою в довгостроковій перспективі. Але знову ж він там говорив, що я все роблю для того, щоб не було ескалації, ми не будемо посилати своїх військових на війну, ми не будемо давати ті далекобійні ракети для того, щоб ескалації не було. Тобто, з одної сторони, говорить одне, з іншої друге. Ну, будуть вибори у лютому до Бундестагу. Сподіваємося, що ситуація там трохи зміниться на краще для України. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». ЄС накладає санкції на більше російських чиновників і таємний, ну, нафтовий флот. Про це кажу багато також сьогодні про ці санкції.
писали і повідомляли. Ну і, зокрема, про цей же і таємний флот. Цей пакет санкцій є частиною нашої відповіді на послаблення військової машини Росії та тих, хто сприяє цій війні, включаючи також китайські компанії. Про це заявила верховний представник ЄС із закордонних справ і безпеки Кая Каллас. Естонія каже, що Росія повинна платити податки за відновлення України. Я з ним абсолютно, з Естонією погоджуюсь. Ну і також Ель Мундо пише, що Норвегія виділить 242 мільйони на посилення військово-морських сил України. Іспанська Ель Паїс. Війна на Донецькому фронті не має кінця. Отака вийшла стаття, матеріал. Ну тут, зокрема, що військові та цивільні, які знають пекло передової лінії вогні, не довіряють жодній мирній угоді з Росією. Ну так, дійсно, там якраз пишеться про те, що там далеко за тисячі кілометрів від фронту, на килимах, в хорошій, скажімо так, обстановці, от різні варіанти пропонують мирних угод Україні з Росією. Ну а от ті люди, які безпосередньо зіштовхнулися з діями Росії, не довіряють жодній мирній угоді з Росією. Я з ними абсолютно згоджуюсь. У нас не може бути якоїсь мирної реальної угоди з Росією, поки є захоплені наші території. Я про це неодноразово говорив, включно з Кримом. Може бути тільки якесь там, не знаю, припинення бойових дій, але мають бути реальні гарантії безпеки. Реальні гарантії безпеки, про це також вже багато було сказано. Італія, Італійська Республіка. Москва. У 2025 році ми повністю окупуємо 4 українські області. Це знову з тої ж наради, відеонаради в Міністерстві оборони. Це сказав міністр оборони Російської Федерації, що вони хочуть у 2025 році повністю окупувати Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську області, ну, які вони там у 2022 році вже включили до складу Російської Федерації. Так вони вважають. Ну і італійська Ля Стампа. Путін: більше військ США в Європі, будемо виробляти ракети Орешником. Ну, вже й Орешником він лякає. Ну і, зокрема, Ля Стампа пише, що президент Путін підрахував, що в Європі дислокується понад 100 тисяч американських солдатів, засуджуючи збільшення військової присутності союзників біля російських кордонів. Він заявив, Москва незабаром запустить серійне виробництво гіперзвукових балістичних ракет «Орешник», випробуваних 21 листопада в Україні. Якщо Сполучені Штати розмістять ракети малої та середньої дальності в будь-якому регіоні світу, пригрозив він, Росія зробить те саме. Ну, кажуть, наша пісня добра, починаємо знову. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!